Ну, даю я вам ще одне маленьке замовляння від різних страхів, жахів та недугів хронічних. Це може бути головна біль чи якесь інше маленьке захворювання. Ну, я вже зробила, якби вам на прикладі, що ви робите, читається молитва «Отче наш», можете до Богородиці, Псалом 90, Чесному Хресту. Тобто це на ваш вибір. Три рази читаєте заговір, качаючи яйцем людину з голови до ніг. Можете себе. Першим разом: Господи, поможи мені, свята П'ятниця, свята Неділенька, святий Миколай Угодник, святая Богородиця, скора помощниця, станьте мені в допомозі, хрещеній молитвеній мені, рабі Божій Олені, від всякого лиха себе відмовляти. Ну, можете казати другу людину. Та в яйце всі недуги та уроки збирати. Від, називаєте хвороби, які вас мучать. Ну, наприклад, головна біль. Від переляку, від уроків, від пристрічу, від всякої недуги вимовляти. Я вас вимовляю, на яйце збираю. Переляк батьківський, переляк чоловічий, переляк жіночий, переляк світанковий, переляк громовий, переляк вогняний, переляк, переляк страшний. Уроки батьківські, уроки материнські, уроки чоловічі, уроки жіночі, уроки подумані, уроки наслані, пристрічі батьківські, пристрічі материнські, пристрічі чоловічі, пристрічі жіночі, пристрічі вечірні, пристрічі нічні, пристрічі світанковії, пристрічі громовії, пристрічі вогнянії, пристрічі подумані, пристрічі наслані на мене, рабу Божу Олену. Вам у мені, рабі Божій Олені, не ходити, жовтої кості мої не ламити, червоної мої крові не пити, білого тіла мого не сушити, під грудьми моїми не підпирати, у гортані не стояти, нервів моїх не тріпати, пухлинами не запухати, морозом не засипати, свідомості не втрачати, мови не одбирати. Поки ти ходив, поки ти ламав, поки я тебе не знала. Стала знати, стала Господа закликати, все лихо Себе збирати на жовток, на білок п'ятьма пальцями шостою долонею, не сама із собою, а зі Святою Богородицею та святими преподобниками. Збираю нечистих із рук, із ніг, із очей, перед плечей, із хребта, із попереку, із жилочок, із кишок, із пальців, із 10 суглобів. Не я визиваю, не я викликаю, мечем присікаю. Там, де люди не ходять, вам місце мати, а вогонь і пісок пожирати. Знімається, у Чорне море посилається, у морі камінь, чоловік у гробі, 20 дарів духів. Коли це все у кубі зійдеться, тоді тобі у мені, рабі Божій Олені, жити. Амінь. Після чого яйце розбивається в баночку з водою і ставиться на ніч во ізголов'ї своєї кроваті. Зранку виливаєте яйце в нехожому місці. Вмійте себе захищати не тільки фізично, але й енергетично. Позбавлятися від всякого негативного впливу на вас.